Я в порядку, або як привести себе в порядок. Ми продовжуємо тему, як знайти своє призначення. От, я б вам рекомендував дивитися весь цей плейлист на моєму YouTube каналі від початку до кінця. І так, як же ж привести себе в порядок? Люди приходять до мене на консультацію, вони шукають в основному дві проблеми. Ну, в них є дві проблеми. Це стосунки або гроші. Вони всі взаємозв'язані. І перше, що потрібно зробити, це привести в порядок себе. Яким чином ми приводимо в порядок себе? Потрібно спочатку усвідомити, ну, по табличці, як я завжди говорю, так, ну, по сценарію, скажімо так, з яким я працюю. Я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. Якщо ви не в порядку, що входить сюди в цей список «я в порядку»? А входить сюди багато чого. В першу чергу, розуміння себе: я не тіло, я душа. Ну, що ви себе зараз ідентифікуєте, от, ну, я можу себе як ідентифікувати. Я Петро, я українець, я чоловік, я такий, такий, такий. Да, у мене окуляри, я там лисий, от, я там такий, то у мене там подобається мені солодке, чи таке подобається, чи таке не подобається, да? Ну, якісь такі речі. Трошки все не так. В першу чергу, я душа. Знаєте, я от вже 13 років людям проповідую одну річ. Зрозумій те, що ти душа. І це змінює абсолютно все. Тому що коли ви народилися і вмерли, тоді кажуть люди, ну треба в житті все попробувати. Я керую всім цим світом, я буду зараз природу припашую, вона буде працювати на мене, тому що я так вирішив. Ха-ха-ха, сказав Бог, каже, ну-ну, давай-давай, попробуй. Угу, да? От люди там в 80-х роках минулого століття такі, ага, ми хочемо сексу, ми хочемо насолоди, ха-ха. Трошки часу проходить, виникла хвороба, СПІД називається. Все, вже багатьох живих нема. Господь знайде спосіб, як це все відрегулювати. Коли ви дивитесь на життя з позиції того, що я тіло, я народився, я вмру, люди панічно бояться вмирати. Я вам дуже рекомендую подивитися плейлист в мене на YouTube каналі, він називається «Що відбувається з душою після смерті». Ви дуже багато там чого корисного для себе візьмете. Ви побачите, що життя не закінчується тільки на кришки гроба. Про це, до речі, говорять практично всі релігії світу. От бо я кажу, там в християнстві, да, що тіло там віднесли, закопали, але душа попала в рай. Так ви душа чи тіло? Ви душа, яка має тимчасове тіло, чи тіло, яке має душу? Правильний підхід – це ви душа, яка має тимчасове тіло. А душа вже ваша має там характер і так далі, і так далі. З цього там далі все решта йде. Тому в першу чергу потрібно себе усвідомити те, що я душа. Також ви не думаєте, знаєте, бо от люди не раз приходять, там, Петро, хочу швидких результатів. Як? Ви останніх 100 життів жили невідомо як, хоче так, хопа, і все поміняти.
Рішення прийняти ви приймете, так, але <clears throat> ви не швидко зміните ці всі речі. Ви не зможете на це все так швидко повпливати. На це потрібен час. Так, звичайно, якщо там все склалося тільки останній штрих навести, тоді це спрацює. Але по факту тренінги, семінари, я працюю в цій сфері, ну, по факту працює 3-5%. Ну, 5%, якщо зійшло 100 людей, зі 100 людей 5 людей мають результат, це нормальний результат. Якщо 10, це вау, як вам це вдалося. Ну, то, що вам показують тільки класних людей, ну да, вам всіх решта не покажуть. Ну, просто тому, що не покажуть, бо їх, ну, нема що показати. Це дуже рідко, там, коли там 30% там, є результати. Це, ну, також в мене пройшли курс навчання «Перший чесний мільйон» 108 людей, 7 людей заробили мільйон гривень, 42 людини збільшили показники в 2-5 разів, решта нульові результати. Ми сиділи на курсі і кажуть, ми взагалі не розуміємо, про що йдеться мова. Взагалі просто взагалі не розуміємо. Ну окей, нормально. Далі, друге, що потрібно зрозуміти, тіло. Яке ваше тіло, чоловіче чи жіноче? Тому що чоловіки ми сильні фізично, ми ставимо цілі, досягаємо, жінки вони працюють по-іншому. Я не буду на цьому факторі тут детально зациклюватися, от я це все детально, популярно роз'яснив в попередніх відео. Оці відео я більше хочу записати, щоб пояснити, я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. Оці, конкретно ці відео по плейлисту, вони більше для цього призначені. От, тому чоловіки ми одні, жінки інші. І чоловік хоче того чи не хоче, завдання чоловіка ставити, досягати цілі. Це є сонце, це є Марс. От, завдання чоловіка сяяти. Чоловік повинен робити аскези. Якщо він не робить аскези, він не поститься, не обливається холодною водою, не займається спортом, він труп, він не живий. Це не є чоловік, він поломаний, його треба ремонтувати. Для того чоловіки йдуть в армію, займаються там різними видами спорту, всякі секції і так далі, і так далі. Це нормальна історія, так має бути. От. Знову ж таки, наступний рівень, то есть, ну, якщо роздивлятися, то от я, ну, як я вчу студентів, так, душа, тіло, гороскоп. Ну, я так умовно, скажімо, складаю, тобто ви душа – це один рівень свідомості. Душа хоче служити. Ми всі хочемо служити. Дивіться, яблуня росте, вона не їсть свої яблука, вона їх віддає. Питання, що віддаєте ви? От я кожен день пишу відео. Я постійно пишу відео на різні теми, надихаю людей всяко стараюсь. Супер, це моя дія. Я віддаю. Я не дивлюсь свої відео, я не маю часу їх дивитися. Мені вистачає, що я їх записую. Розумієте? Що віддаєте ви? Хмара дає дощ, вона не споживає свій дощ, вона не п'є свій дощ. Корова не п'є своє молоко, вона віддає його. Що віддаєте ви? Яким чином? Кожен з нас має віддавати приблизно 80% енергії на інших, не собі. Тоді ви отримаєте те, що ви хочете. Якщо тільки все собі, тут біда починає. Що ви можете віддавати, як віддавати, це вже інша справа. Я можу багато говорити, тому я пишу багато контенту, тому я проводжу багато занять, тому я багато з цим працюю. Там, де треба багато говорити. У мене є багато знань, тому я багато розповідаю.
Це мій формат, я так працюю. Тому що це мій гороскоп, це мій тип характеру. Що можете робити ви? Розумієте? Далі, я в порядку сюди буду вносити що? Мій стан та мої бажання. Чого я хочу. Дивіться, скільки разів таке буває. От є люди, от вони що роблять, да? Тобто от вони, ну, приклад така, ну, історія така була на моїх очах, от одна жінка, вона що робила? <clears throat> Вона виховала двох дочок, поставила на ноги, похоронила чоловіка. Тільки після того вона собі купила нарешті маслини, почала їсти маслини, почала танцювати. Блін, ти не могла піти на танці, там скільки твій чоловік був живий і ці діти росли. Що за дурість? Що, не можна було годину часу в тиждень знайти на танці? Це дурість. Це просто дурість. Чого ви хочете? Скільки разів до мене сімейні пари зверталися, розумієте, з яким питанням? Є сімейна пара, жили-були, жили-були, бах, розвалися. Чого? Бо жінка мовчала, мовчала, терпіла. Ну, в основному сценарій такий. Чоловік давить, жінка терпить. Потім просто розводяться. Для чого? Коли ви йдете в стосунки, ви маєте розуміти, що хочете ви. Жінка має, ну, чоловік має розуміти те, що хоче чоловік, жінка має розуміти те, що хоче жінка. Але ви в першу чергу маєте зрозуміти це. Знаєте, мені в цю тему дуже подобається фільм ця «Збіжавша невеста». Зараз я скажу, як воно українською мовою буде. Там, де Річард Гір, «Наречена втікачка». Фільм 1999 року. Там грає Джулія Робертс та Річард Гір. От. І що цікаво, тому що от Річард Гір, от він розкриває її як жінку. От. І він, коли зустрічався зі всіма її чоловіками, з якими вона зустрічалась, так, він задавав одне питання. Яку яєчню вона любить? І в кінці фільму вона до нього, коли прийшла просити його руки, вона сказала, каже, я люблю таку яєчню. Чому я не вийшла заміж? Я не хотіла весілля, я не хотіла, щоб хтось був. Я хочу, щоб був тільки ти, я і священик, і все. І коли він так зробив, вона вийшла заміж. Він розкрив її природу, як жінки. Розумієте? Він просто знайшов, він відкрив її як жінку. Що хочеш ти? Тому що жінка, вона може переставити підставити чоловіка так, але жінка – це вода. І рано чи пізно вода десь просто взриває. Вода – це велика сила. Розумієте? Дуже важливо, і чоловік має мати свої бажання, і жінка має мати свої бажання. Не потрібно їх давити, їх потрібно знаходити. Ви маєте мати свої цілі. Якщо вам подобається жити в Києві, ви живете в Києві. Шукайте людину, яка ж буде жити в Києві. Якщо вам подобається Париж, вам подобається Франція, вам подобається їхня мова, культура, їдьте в Париж, шукайте людину, яка хоче жити в Парижі, яка з вами разом буде жити в Парижі.
А якщо людині подобаються пінгвіни, і вам подобаються пінгвіни, і подобається сніг, мороз, і ви хочете жити на Північному полюсі, то їдьте на Північний полюс. Ну, знайдіть себе, що хочете ви, і шукайте таких людей. Розумієте, якщо є людина, якій подобається Африка, а ви хочете жити на Північному полюсі, ви не будете разом. Настане день, і ваші дороги розійдуться. Далі, як привести в порядок себе? Ну, є багато різних рівнів, я таких 4 основних назву. Хорошо? От, ми на курсі, на навчанні, ми це все розбираємо дуже детально. От, і там дуже багато різних граней, які потрібно пропрацювати. Перше, фізичний рівень. Розуміємо, сюди входить фізичне навантаження, сон, повітря, їжа, вода або горілка, ну кому що, різне. <clears throat> Розумовий або інтелектуальний рівень. От, ясне мислення, вміння приймати рішення, ставити цілі. Важливо. Емоційний рівень. Ви можете мати прекрасну жінку, жити в прекрасних умовах, супер, но десь на емоціях можете бути не в порядку. У вас може бути там діти, сім'я, все чудово, колективній роботі, але ви можете бути в поганому емоційному стані. Може таке бути. І в першу чергу, знову ж таки, починається звідки? Перший рівень, який потрібно поставити на перше місце, це духовний рівень. Коли ви розумієте, що я душа, ви знаходите підтримку в Бозі, так, тоді все можливо. Якщо ж ви дивитесь на себе як на тіло, ну, таке. Таке. Ви будете в печалі. Розумієте, буде печалька на все ваше життя. Тому що, ви розумієте, тіло старіє. Так. Діти виростуть, підуть. Так. Будинок завалиться, машина заржавіє. Так. Сил немає, енергії немає. Так. Да. Внутрішній стан усвідомленості – це про що? Коли ви знаєте себе, розумієте себе, своє тіло, свої емоції, ви не можете, знову ж таки, повністю 100% контролювати свої емоції. Не можете. Тому що не можете. Почитайте Бхагавад-гіту, почитайте Шримад Бхагаватам. Там так і написано. Сам Господь каже, що ваші емоції знаходяться під його контролем. Не під вашим, під його контролем. Розумієте? Далі. Усвідомте свій характер, свої бажання. Не те, що вам хтось сказав. Ні. У мене коли приходить сімейна пара, знаєте, от я хочу то. Ні, ти хотіла таке. Ні. Жінка має оприділити свої бажання, чоловік має оприділити свої бажання. Тоді це спрацює. Інакше воно не спрацює. Ви маєте ставити свої цілі. Знаєте, я записував недавно відео про те, що, знаєте, от ви займаєтеся якоюсь фігньою. Да, я здоровий дядько, мені 50 років, я сижу і займаюся фігньою. Я беру олівець і починаю малювати. Угу. Розчепірку. Парасолька, зонтик називається, да? Да. Малюю. Ну, що це розвиває образне мислення. І після того, коли я почав малювати, коли я почав вчитись грати на піаніно, мені почала відкриватись хіромантія.
Розумієте? Воно працює. Так, це важливо. Люди, які вміють грати на фортепіано, задіяні дві руки або на ударних, тобто де працюють дві частини тіла, по-різному, є ритмічно, є повільно, в них зовсім інші дані. Це може бути просто хобі. Хтось каже, перестань займатися фігньою. Не переставайте, займайтесь. Для когось це фігня, а для вас це може бути дуже важливо. Після того, коли я почав вчитися грати в шахи, я почав вчитися бачити якісь певні стратегічні речі. Звичайно, я перед тим прокачав сильно свій Сатурн. Я пройшов 4 марафони. Мені зараз майже 50 років. Я пройшов недавно 4 марафони. Не підряд. Це було за 3 роки, я пройшов 4 марафони. Розумієте? Шукайте себе. Це моє. Я пробую бігати, це не моє. Ходити – це моє. Це мої бажання. А що любите ви? Що робите ви? Знайдіть себе. Це ваше бажання має бути. Можете вдіти, ну, якщо ви жінка, наприклад, знає, там, темно-синю спідницю, яскраво жовту футболку. Ну, хочеться вам так. Можливо, період у вас зараз такий, і вам це потрібно іменно саме зараз. Як би це по-дурному не звучало, як вам це треба, зробіть це. Це ваше. Я не закликаю вас робити дурниці, я кажу про нормальні речі. Розумієте, це потрібно. Якщо вам хочеться з'їсти зараз там вареника, з'їжте його. Вам хочеться з'їсти чипси, з'їжте. Я не кажу кожен день їсти чипси, так, бо це шкідливо. Але є моменти, коли це корисно. І деколи це дійсно корисно. Тільки тоді можна ставити цілі і досягати їх, от, коли ви знаходитесь в порядку. Ви в порядку. Це в зовнішній світ. Якщо всередині немає порядку, зовні буде хаос. До нас, до астрологів, приходять з двома питаннями. Стосунки, гроші. Якщо зовні у вас проблеми, не шукайте рішення проблеми там, де ви її знайшли. Якщо у вас проблеми в грошах, ви не в порядку, стосунки не в порядку, тоді гроші не в порядку. Розумієте? Якщо гроші не в порядку, у вас проблеми в стосунках. Якщо у вас проблеми в стосунках, у вас не в порядку ви. Я спеціально записую ці всі відео і звожу все до одного. Приведіть в порядок себе. Можете самі? Чудово. Потрібна консультація? Приходіть на консультацію. Я працюю від 5 консультацій. Найкраще, купіть курс, вчіться або приходіть на навчання. Через 15 місяців ви будете в шикарному варіанті. Я вам гарантую. У мене люди змінили своє життя. Зайдіть на плейлист Петро Клічук відгуки. <clears throat> Подивіться, які люди після курсу, в якому вони стані.
Я не влаштовував фаєр-шоу, такі ми круті, ми що, ми прийшли такі, ми стали такі вообще, все понятно. Подивіться, якими стали ці люди. Вони як танки, вони впевнені в собі, вони знають, що вони хочуть. Вони просто спокійно розповідають. Да, ми пройшли курс, ми от такі, у нас тепер все класно. Хочете, щоб у вас все було класно? Бистренько. Заходимо під відео, пишемо мені, заходимо на сайт, там є вся інформація про навчання, про консультації, там є мої контакти, пишемо мені в Telegram, Viber, WhatsApp, приходимо на консультацію або найкраще на навчання. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.